Всім доброго дня! Хочу зробити невеликий огляд твердопаливного котла тривалого горіння «Зубр» потужністю дванадцять кіловат. Цей котел ми придбали влітку двадцять другого року, тобто відпрацював він один опалювальний сезон. І зразу хочу сказати, що відпрацював він добре. Планувалася покупка цього котла як альтернатива газовому котлу, який у нас вже працює багато років. Але ми завжди переживали, що немає ніякої альтернативи на випадок відсутності подачі газу. Тому вибрали саме твердопаливний котел. І цей котел у нас установлений у підвальному приміщенні. Наш будинок приватний. Знаходяться ці два котла, як ви бачите, в одному приміщенні. Підключений цей твердопаливний до однієї системи із газовим, а для переключення котлів тут є в наявності декілька перевимикачів, ну, які тут встановлюються в необхідний режим. А також є, отут от є електричний насос, він також при необхідності підключається до відповідного котла. Ми орієнтувалися на велику загрузку та економне горіння, тому що котел знаходиться, як я вже казала, у підвалі, і планувалося як можна рідше до нього підходити, тому що ми літні люди з чоловіком. Так, чистили ми котел один раз на тиждень, а вже чистку димоходу ми провели після опалювального сезону. Використовували ми оба, обидва котли в залежності від температури повітря назовні. Якщо температура була плюсова, ми на ніч включали газовий котел, а якщо вже температура була так два градуса тепла та нижче, ми на, ми на цілий день запалювали цей твердопаливний котел, і нам вистачало ось такі дві максимальні повні загрузки до вечора. От в зв'язку з використанням цих двох котлів ми в прошлому опалювальному сезоні ми значно зекономили використання газу. Наш дім складає його площа дев'яносто квадратів, але є така стара водонагрівальна система, і вона такого достатньо великого об'єму. Тому коли ми проконсультувалися з працівником сервісу, який надавав нам цей котел, ми вийшли на цю потужність дванадцять кіловат, і вона таки є оптимальною. Температура на котлі така теж оптимальна, шістдесят п'ять сімдесят градусів. Димохід. Димохід. Тут така серйозна труба з котла виведена. Ось так ось така. Тут є такі віконця для чистки, є тут віконце, і є знизу таке ж віконце. Назовні така збудована невелика тумба, а від неї вже йде труба сендвіч. Все добре працює.
Все дуже добре працювало, відпрацювало. Хочу сказати, що в самому котлі всі зварювальні шви та сама товщина металу, вони відповідають заявленим.